Вітаю! Я голова фонду «Долоні Всесвіту» міста Харків Тетяна Сахно. Ми допомагаємо переселенцям, військовим, всім тим, кому це потрібно. З фондом з Великобританії «Eneida» ми працюємо з начала, з початку основання. Вони завжди допомагали нам продуктами, наборами продуктів харчування, е, подарунками для, свя- для дітей к святам Святого Миколая, Дню захисту дітей. Цей подарунок, цих, ці худі, нам подарувала Марина Мельник-Харт, голова фонду «Eneida». Дуже вдячна їй за цю красу. Вместе ми співпрацюємо вместе з партнерами, які допомагають всім, особливо ді- діточкам. Разом ми переможемо!